Я не така, я ніколи такою не буду, фу-фу-фу і таке інше. Вітаю, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти натискаєш кнопочку підписатися, я нагадую тобі натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі. Адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, що стоїть за нашою славною звісною фразою «я не така і я ніколи такою не буду»? Знаєте, я дуже часто в своїх кейсах робочих зустрічаю жінок і чоловіків, які кажуть: фу, я б так ніколи не вчинив. І знаєте, що насправді це означає? Я вчинив би так багато-багато разів, але я соромлюсь про це сказати, або мені страшно, або мені будь-яка інша причина, або я взагалі не допускаю такої поведінки до себе. Дивіться, категоричність у людини – це завжди про те, що вона ховає собі тіньову сторону. І зараз ви скажете: ой, Лана, тіньова сторона – це все така езотерика, це науково не доведено і немає ніякого підґрунтя. І, можливо, ви частково праві. Але давайте уявімо ситуацію. Жінка, домогосподарка, яка має двох дітей, вона в шлюбі понад 13 років, все добре, класно. І тут вона дізнається, що її подруга чи якась колега по роботі зраджує своєму чоловіку. Як ви думаєте, яка в неї буде реакція? Так, ви праві, вона буде в шоці, і вона буде: як же так? Ви ж в шлюбі, ти ж дружина, та-та-та, і почне їй роздавати якісь поради по типу покинь, поки не пізно, бо всі дізнаються, це ж шлюб, та-та-та, п'ятий, десятий, і почне її засуджувати. І знаєте, про що це свідчить? Про те, що людина свідчить категоріями суспільства, це раз, про те, що людина має упереджену думку, це два, і про те, що людина взагалі не розуміє, що її поради не питали. З нею поділилися, напевно, просто через емоційну безвихідь або будь-які інші мотиви. Так от, коли я чую, що я не така, це означає, що людина подавляє в собі все те, що так хоче проявити в світ насправді безсвідомо. Що це означає? Давайте на моєму прикладі. Наприклад, я ходила до психолога з запитом того, що мене дратують псевдопсихологи, які працюють на великий чек, які не мають належної освіти. І можна би сказати, ну мене дратує тупість, і що тут такого? Пам'ятаєте, нам всім казали фразу, що те, що нас дратує, є в нас самих. І всі люди, ну якщо мене дратує повна людина, то я ж не повна, якщо мене дратує тупа людина, то я ж не тупа, якщо мене дратує бідна людина, то я ж не бідна. Дивіться, в чому прикол. Ми тут потрапляємо у власну пастку. Якщо я кажу, що мене дратує психолог, який працює на великий чек, не маючи належної освіти, досвіду роботи, несе якусь повну чушь, якусь таку, знаєте, попсову психологію, розповідає про якісь захисти кордонів, про те, що ти в себе на першому місці, про те, що ти маєш себе любити. І оцю всю херь, яку я, звісно, розвію в себе в інстаграмі, до речі, також підписуйтесь, посилання буде під дописом, під відео, точніше. Так от, Питання, що мене дратує в цих психологах, які працюють на великі чеки, але не мають належного досвіду і освіти? Казалось би, я маю сидіти собі спокійно, бути впевнена в своїх знаннях, казати, що я там кваліфікований психолог і працюю на свій чек. Чому ж мене зачіпають ці люди? В буквальному сенсі вони мене дратують. Дивіться, прикол в тому, що мене дратують не ці люди. Мене дратує те, що вони собі дозволяють бути абсолютними дилетантами, при цьому заробляти гроші. А я собі цього дозволити не можу. Не через те, що я якась там, знаєте, супервимоглива до себе. Не через те, що я якась там суперправильна вихована дівчинка. Ні, тому що це моя тіньова сторона. Ми всі в тіньовій стороні хочемо ніхера не робити і заробляти великі гроші. Ну от чесно. Покажіть мені людину, яка скаже, ні, я так хочу важко працювати, я хочу замахуватись, я хочу бути виснаженим, щоб мені платили за це великі гроші. Ні, ми з вами реально всі хочемо робити мало і отримувати багато. Ну така наша природа. Але дивіться, в чому суть. Мене конкретно дратує той факт, що людини немає оцього совісного бар'єру, і вона не обмежена якимись, знаєте, поняттями того, що подумають інші спеціалісти, що скажуть клієнти, які не отримують бажаного результату. Їй начхати. Вона продає свої послуги за $100, маючи трьохмісячні курси за спиною, і вона клала на думку оточуючих. І хто сказати із нас хворий в цьому випадку? Та, звісно, я, тому що мене це дратує. І це не означає, що після цього, як я це вияснила, я маю підняти свій чек, там, не знаю, до 20 тисяч за сесію і така сидіти, знаєте, нічого не робити і казати, та мене нічого не дратує, мені пофіг. Ні, це питання мого вибору. І тут ми підходимо до іншого аспекту. Я це не вибираю. Дивіться, коли я питаю людину, а вам можна матюкатись? Вона каже, ні, ви що, я мама. Кажу, а вам можна бути наркоманом? Та ні, ви що, ну фу, наркомани – це погані люди. Я кажу, вам можна вбити? Вона каже, за серце хапаються. А дивіться, я вам зараз скажу, вам можна. Прикиньте, вам можна бути наркоманами, вбивцями, матюкатися і робити жахливі речі. Питання тільки в тому, чи ви це вибираєте. І питання в тому, чи ви готові понести ціну питання за свій вибір. Тому що за вбивство буде покарання у вигляді обмеження свободи, за крадіжку, чи за, не знаю, там, за обман, чи за ще щось. У всього є ціна питання, умовно кажучи. І тому наш дозвіл відштовхується від цієї ціни питання. Яку ціну я готовий заплатити, а точніше, яку відповідальність я готовий понести за свій вчинок. Тому коли жінка каже, я б ніколи не зрадила своєму чоловіку, це значить, що її тіньова сторона якраз... Дивіться, в світі все двойственно. Ну, тобто, наскільки я хороша, настільки ж я і погана. Наскільки я дружелюбна, щира, відкрита, настільки ж я і ненавиджу людей. Наскільки я щедра, настільки ж я і скупа. Питання ситуації і ціни питання, яку я заплачу за свій вибір. Розумієте? Якщо я в моменті щедра людина, мені не шкода грошей, я заплачу за всіх в ресторані, я подам жебраку кошти. В моменті я можу бути дуже скупою, якщо це, наприклад, стосується позички грошей людині, яка мені неприємна, Якщо це стосується якихось несправедливих витрат. От і розумієте, коли людина завжди каже, я тільки така, і розвертається до світу, знаєте, от однією рукою, і каже, світ, у мене тільки одна рука. Я завжди кажу, не пиздіть, бо у вас є дві руки, достаньте дві руки і кажіть, в мене є ліва і права. І тоді світ вам дасть в дві руки того, на що ви заслуговуєте, і те, що ви вибираєте. А поки ви прийшли в світ отак, будете так і отримувати. І це не питання того, що так не можна, чи це неправильно. Ні, питання в тому, що не судіть категоріями, не обирайте тільки щось хороше на вашу думку, тому що там, де ви максимально категорично обрізаєте і кажете, от я тільки так, повірте, вас егоцентризм дожене і лупане вам підзатильник такий, що ви не очікуєте просто цього в моменті. І вас дожене оцей ваш, знаєте, я не така. Ця штука спрацює з вами злий жарт, і ви навіть не зможете відслідити потім причинно-наслідкові зв'язки. Тому якщо ви бачите людину, яка, знаєте, така дуже щира, дуже така емпатична, дуже добра, дуже така м'яка, зручна, зрозумійте, у цієї людини черті просто повзають по плечам. І це в буквальному сенсі цього слова. Тобто там є якісь такі підводні історії. Вона не просто так така щира, емпатична, м'яка, зручна, т.д. і т.п. Там є якісь такі підсвідомі патерни поведінки, про які нам краще і не знати. Тому завжди опирайтесь на, знаєте, є таке відчуття, чуйка така. От здається, що щось в цій людині щось є. От якщо у вас є таке супер унікальне відчуття людей, оця така емпатичність, супер, класно. Дивіться, теж емпатичність, нам здається, що емпатичність – це класно, що це дар. Зчитувати емоції людей, могти їх підтримати, бути з ними на одній хвилі, входити в їхні емоції. І це ніби так класно, це ти зможеш людину підтримати, ти зможеш бути з нею на одній хвилі, ти зможеш їй якось допомогти. Кажуть, що для психолога це дуже класно. Хочете правду? Бути емпатом дохіра важко. Тому що ти не завжди здатний, знаєш, від цих емоцій сепаруватися, ти не завжди здатний сказати, о ні, я це не хочу. Тому що твоя емпатичність насправді тобі ж і заважає. І насправді, ще якщо глибше копнути цю історію, то емпатичність – це наслідок глибокої дитячої травми. І я вам зараз скажу, де ми її всі взяли. Згадайте моменти, коли п'яний батько приходив додому, і ви по крокам могли визначити, який в нього настрій. Чи коли по тому, як відкривається ручка дверей, ви могли считати, що взагалі за обстановка в сім'ї. Отут ви розвивали свою емпатичність. І це ваша психіка так вчилась виживати. І насправді сказати, що це класно, так, можливо, в дорослому віці ви навчились цим керувати і застосовувати в житті. Але насправді це штука, яка виплекана з травми. Вчитися зчитувати емоції людей по голосу, по рухам, по якимось, знаєте, моментам, по погляду навіть, це питання того, що ви в дитинстві виживали.
Тому, друзі, якщо вам щось було незрозуміло в цій темі, якщо у вас залишились питання, чи ви навпаки обурені цією темою, пишіть мені в коментарі, ми обов'язково з вами там про це поспілкуємось. І пам'ятайте, ми наскільки хороші, настільки ж ми і погані. І це нормально, в світі завжди є баланс. Тому будьте в світі чесними і ходіть з двома руками. Па-па, до наступних відео.